Тому сьогодні ми будемо працювати тільки по правому берегу. Чікс, чікс, чікс. Блін, коротше, якась крінжатіна поставила погану оцінку, капець. Тут реально таксистів просто іменно тьма, тьма тьмуща. Здрасте, добрий.
Добрий день, можна, будь ласка, припаркуватися?
А, да, да. Йо, банда, всім привіт. Я бігу. Взяв замовлення. Це екшен, екшен, екшен. Фух. Ми сиділи і досиділись. Ті минулі два дні показали нам, що центр — це прикольно, але щоб заробити гроші, треба працювати везде. Тому сьогодні ми будемо працювати тільки по правому берегу. Розширимо наші можливості у заробітку. Тому що, банда, пігнали! Не забудь підписатись на канал. Є. Так, ну що ж, правий берег, чотириста гривень, приветствується. Центр, триста гривень, приветствується. Ну все, шукаємо замовлення, будемо зараз хват, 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 заробляти. Мені цікаво, за чотири години ми зможемо заробити те, що заробили, ну, вчора. Вчора ми за чотири години ще навіть тисячі не мали. Нова Англія, Нова Англія, давай принеси нам ще нове замовлення. Блін, ну сьогодні треба відробити там нормас. Сьогодні зміна повинна бути огонь, вагонщина.
Жарко, жарково.
А, ще знаєте, що хотів сказати? Хочу зробити наш серіальчик більш гостросюжетнішим. І ось на лобове скло хочу зробити е, відео, відеореєстратор. Відре... Здрасте, добрий.
Добрий день, можна, будь ласка, припаркуватися?
А, да, да, не вопрос. Я тут просто блог знімаю, вибачте. Так, мене трошки вигнали. Все, поїхали. Хочу поставити відеореєстратор, щоб можна було знімати те, що в салоні, щоб ми, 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 ми могли бачити перебівочку картинки не тільки мій face uptable, а ще й щоб ми могли бачити, що в салоні, там може що якісь крінжі люди будуть. Може ще, знаєте що, може ще камера, щоб заднього виду була. Ну, цікаво таку перебівку робити. Кра- класно для контенту, я думаю, буде класно. І на це все я, ну, до речі, збираю там на монобаночку теж, яка в закріпі є. Чекаємо нове замовлення, поки що тишина, тишина, але я думаю, ну, зараз неділя, люди десь їздять, тому щось ми вихватимо. То було чотириста чотирнадцять замовлення, а наступне було двісті сорок. Я чекаю таке ж саме, треба тисячу зробити, ну, ну, в три години хотілося. Ні, ну в три години не, я не знаю, напевно, неможливо. Ну, пів на четверту точно зможемо, зможемо щось зробити.
Так, йо, банда, трошки знайшов тут нове замовлення. сто одинадцять гривень, чотири кілометри нам рухатися. Кілометр на подачу, і ми тут вже рядишком. Тому ми що робимо? Ми робимо так. Ми, коротше, робимо на місці і телефонуємо. Зразу же телефонуємо, щоб не вводити людину в оману.
Да, да.
Добрий день, таксі турбує.
Так, так.
Я біля автобусу червоного.
Так, хорошо, дві хвилини.
Да, добре, чекаю. Молодці, наші люди дуже виховані і чемні. А не чемні поїхали з нашої країни. Так, я чекаю на пасажира і що, що? І нічого. А, ще хотів сказати, не забудьте підписатись на каналчик, щоб бути в курсі різних прикольних фішечок у таксі, котрі ми будемо робити, тому що ми розвиваємося разом, разом з вами, ви підтримуєте наш серіальчик і мене. Тому це дуже круто. Дуже вас люблю. Так, ще одне замовлення закончили ми, і це вже поінтересніше все, вже шістсот вісімнадцять гривень, нам залишилось чотириста гривень. Хотів вам сказати, да, ви не поспішайте гнати за цифрами, ви дивіться, там в правому куточку завжди є ціна за кілометр. Ціна за кілометр – це найголовніше, це наше все. Наше все. І тому не поспішайте хватати типу замовлення, бо буває так, що ну, ви бачите одинадцять гривень там за кілометр, їхати, їхати, ну, не, ну, їхати багато, наприклад, да, там якась цифра, якась сума з того буде, але це вже треба робити на безнадьогі. На безнадьогі. А коли нормальний, яке нормальне становище, то можна там подивитись трошки, ну, вирішити щось для себе вибрати покраще. Я вам скажу так, уклон вже не той. Ну, не ті замовлення, як коли, ну, які були раніше, не так воно все. Ну, все, все трошки, все трошки змінилося. Йо, банда, ну що, я в центрі зробив замовлення на Ярвал за двісті сім гривень. Там, коротше, їхав на Оболонь за триста гривень. Вони, як завжди, відмовились. І це було дуже грустно, дуже сумно. І зараз тут можна е, в центрі зробити по вчорашній схемі пару мінімалочок. Ну, пігнали, пігнали, пряме включення трохи згодом. Так, ну що, це жвавіше, ніж було, точно я вам кажу. Реально, дивіться. Чікс, чікс, а закинули соточку на карточку. Чікс, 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 чікс. Поки що тут тишина на тихій воді, але поруч вокзальчик, все горить. Ми, коротше, знову запускаємо наші удочки. Хочеться якесь замовлення на правий берег за триста гривень, звісно ж, схватить. двісті гривень замовлення беремо. І полетіли, як ті соколи ясні.
А? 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 Ха? Мої ловушечки працюють. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Працюють. Ну що, їдемо на набережно-Печерську дорогу за сто сімдесят дві гривні. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І ми вже майже, і ми вже майже тисячу взяли. <laughs> Тисяча гривень, сумасшедші гроші. Ну що, банда, я на Видубичах, як так швидесенько її відвіз, вона поспішала, і я відвіз дуже бистро. Чому, чому? А тому, що я Бетмен! Ха-ха-ха-ха-ха. Я Бетмен. І, коротше, є такий прикол, коли у вас, наприклад, у вас замовлення, і там, типу, решта, решта, типу, вам должны решту дати. І такий лайфхак для вас, пацани. І людина дуже поспішає. Вона дає, вона, ну, тариф сто сімдесят дві гривні, <laughs> вона дає тобі двісті гривень, і ти такий: одну минуточку, сейчас я пошукаю решту. І такий медленно, медленно лізеш у сумку і починаєш шукати решту. Вона така вже: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, спасибо, вже не надо. І дає тобі двісті гривень, і ти не маєш на чай двадцять вісім гривень. Такий лайфхак від мене, пользуйтесь, пользуйтесь. Дуже, дуже прикольна тема. Так що все, а ми хапаємо нове замовлення. Йоу, банда, вже прийшла ніч, і що ми маємо? Клас. тисяча чотириста, тисяча п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот гривень вже ми маємо. Наразі ми маємо тисячу п'ятсот гривень, але ми проїхали вже вісім вісімдесят одну милю. А на прошлого разу ми за цей час вже мали, ну не на цей час, а на той пробіг ми мали тисячу вісімсот. То чаюха була з тим чаєм, що зараз є, тисяча чотириста п'ятдесят, на двісті п'ятдесят гривень менше. Дивимося, що в нас тут по замовленнях. А по замовленнях поки нічого. Ми зараз на автостанції Дачна. Дачна, удачна. Ну, не знаю. Може, щось звідси візьмемо. Зараз подивимось. Будемо рухатись, тому що сьогодні ми реально дуже рухливі. Реально бетмени, коротше, ми рухливі. Ну що, нанили? Клас, да? Скажіть? Зі мною можете потанцювати. Коротше, двісті сорок гривень. Все, я...
Супер акустика у Toyota Prius, скажіть. Придумав, коротше, такий, хочете такий челендж на місяць? Місяць, місяць, щоб я знімав шість, шість днів і викладав по три, по три серії в день чи кожен день. Що ви про це думаєте? Зможете мене витерпіти е, кожного дня? Там я придумав один такий прикольний квест. Зараз вам я його не скажу ще, але, але це, коротше, тридцять три, ну, стопудово десь двадцять шість днів знімальних, і, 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 і це треба буде кожен день знімати, і кожен день монтувати, і кожен день викладати. Що ви про це думаєте? Чек? Напишіть в коментарях, мені цікаво. Якщо, ну, вам цікаво буде дивитися мене <laughs> цілими днями, то воно прикольно було. І що ми маємо, до речі? Хотів вам показати, що статистика, вже ми проїхали дев'яносто чотири мілі і маємо тисячу вісімсот дванадцять гривень і там ще п'ятдесят гривень чайових. Ну, наразі учора ми проїхали набагато менше за ті ж гроші, але, ну, робота є робота, робота є робота, а на той час було вже десять годин, коли ми підсум-, підсумок робили. І зараз, зараз сім годин і починається вже потихесеньку сніг. Мені треба якусь там чи лопату, чи, чи якусь шкрібок купити, тому що я вже розумію, що завтра може буде потрібно буде відкопувати тачку. Прикол, да? А ми чекаємо на замовлення тут на Арсенальній, на печері завіслі. Блін, коротше, якась крінжатіна поставила погану оцінку, капець. чотири вісімдесят дев'ять. І тепер я не зможу робити драйвера поки що. Відсторонили мене. Відсторонили мене. Кудряшова, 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 чех, чех, чех. Так, ну що, робимо як завжди. Так, правий берег у нас присутствує. триста п'ятдесят ставимо. два кілометри радіус автовзяття. І центр, ну центр, ну центр рухаємося за сто п'ятдесят гривень. Класичний. Трошки постоїмо, почекаємо, почекаємо, може щось прийде до нас. Напишіть в коментарях по поводу того, що я там вам сказав, по поводу свого челенджа на двадцять шість днів зйомки. Це дуже важливо для мене, тому що якщо скажете, все робимо, плюс-плюс, плюс-плюс-плюс, то будемо робити, бо це цікаво, реально.
Так, йоу, банда, ну я що? І знову ми на вокзалі. Кожен день не може бути без вокзальної площі, тому що без вокзалу нам нікуди тепер виходить. І що ми маємо по статистиці? По статистиці. Йоли-пали! тисяча дев'ятсот три! Хтось скаже, а чому ти тут радуєшся? А я скажу просто, що це вже більше, <laughs> ніж вчора і позавчора. Проїхали дев'яносто сім міль, е, почти що сто, почти що сто шістдесят кілометрів. сто п'ятдесят кілометрів вже маємо. А на вокзалі нет свободних рук. Нікого нема вообще-то, ніде на вокзалі нікого немає. два, два, два кілометри, все, коротше, вудки запустили, нікого немає. На всякий случай пере-, перезапустимо прогу. А я стою тут у червоній зоні, самій червоній, на вокзалі. І не, жодного замовлення. Ну це, це якась крінжатіна. Ну будемо чекати на вокзалі, тому що іншого варіку нема. тисяча дев'ятсот ми маємо на годиннику дев'ятнадцять тридцять. Ну, ще дві години можемо полупасіть, тому що я ж, як завжди, години півтори ніфіга не робив. Так, коротше, а ми вирішили, знаєте, що зробити? Ми вирішили перехитрувати програму. І дивіться, що ми робимо. Ми робимо мінімальний, мінімальний нуль п'ять подачі. Вони так хочуть зі мною пограти. А ну ми зразу їм умімкнути. І дивимося, що зараз тут відбуватиметься. Дивіться. Ми тут тупо в центрі. Я зрозумів, з вокзалу, напевне, тільки так можна вибратися, тому що тут дуже багато замовлень, і їх зразу хапають. Тут реально таксистів просто іменно тьма, тьма тьмуща, тьма тьмуща. Братики працюють, молодці, братва! Коротше, роблять двіж. І мені здається, що ну, мені б краще просто взяти якесь замовлення по ланцюгу, та будь-яке, мені здається. І просто десь поїхати з вокзалу. О! триста дев'яносто чотири гривні. Ну що, триста сорок дев'ять гривень. Та поїхали. Йо, банда, ну що? Це, коротше, мій марафончик. І він... Ой, чуть не... І він нарешті закінчився. І що я хотів вам показати? Це прикол. Але мені дуже сподобалось сьогодні робити, е, працювати по правому берегу. А тому що Ось так от. дві тисячі п'ятсот вісімдесят чотири гривні, але проїхали ми сто тридцять дев'ять міль, це дуже багато. На вулиці, я не знаю, зараз я вам не, не можна переказати, ви завтра все самі побачите на свої очі, коли ви їдете на вулицю. А вже, мабуть, коли це буде відос, то вже сніг стоятиме цілу неділю. Але це, звісно, прикол. То що я вам хочу сказати? Зараз в програмі в мене десь, я дивлюсь, сорок замовлень, почалася хуртовина, всі хочуть кудись їхати, ніхто, як завжди, не ожидав снігу. Пан Кличко завтра скаже, ми не ждали, ми не очікували такого снігопаду.
Я, я, я завжди кожен, кожен раз буду вас цілувати.
Я, мене попередили пацани, щоб я поставив машину, щоб не впало ніяке дерево. Ну, типу, дерево, я не знаю, тут везде дерева. Блін. Ні, ну там таке міцне, що воно нікуди не дінеться. Жесть, що коїться. Сьогоднішній день був дуже прикольний, тому що ми його разом з вами провели. Було багато замовлень, було не так багато якихось різних історій, але ми з вами поспілкувалися, і це було дуже кльово. Тому завтра, я, чесно кажучи, не знаю, хотів встати рано, як завжди, але <laughs> я не знаю, може і не буду вставати рано, тому що якщо засипе машини, а я ще навіть щотки не купив. Тому, банда, гарної вам ночі, чи дня, чи коли це ви будете дивитися, дуже радий, що ми з вами. Дякую, що ви підписалися на мій каналчик і дивитесь це завжди з підпискою. Тому гарної вам ночі, не забувайте про мене, машу вам рукою, ставлю такий лайк, підтримуйте монобаночку. Все, guys, па-па, тихої, мирної ночі. У-у-у!